За сприяння товариства Всеукраїнської аграрної ради військово-морські сили поповнились ще сотнею авто, в основному це позашляховики. Окрім того, на Одещині в одному із підприємств виготовляються багі для фронту. Три з них також відправили на передову.
Все це закуплялося в більшості це аграріями, які являються в першу чергу великими патріотами України. На сьогоднішній день дуже багато призвані служать в Збройних силах України.
Цього разу техніку отримали новостворені бригади морської піхоти, які стримують ворога на півдні та сході нашої держави. Позашляховики вкрай необхідні скрізь. Їх використовують для перевезення особового складу, для підвозу боєкомплекту та продуктів на позиції.
Машини – це мобільність, це життя на фронті. Дуже прості в обслуговуванні, з дешевими запчастинами.
На сьогодні вони перевірені, прийняті, технічно обслуговані. На завтра вони вже будуть виконувати завдання в зоні бойових дій, безпосередньо у визначених напрямках даних бригадам.
Всеукраїнська аграрна рада підтримує наших захисників на передовій з перших днів повномасштабного вторгнення. Це вже не перша передача авто, загалом цифра перетнула позначку в триста.
Наші аграрії, які з окупованих територій, вони зараз знаходяться тут, вони нам допомагають в тому плані, що хтось організовує ремонт, хтось організовує доставку автомобілів за кордону. І таким чином ми налагодили цілий механізм.
Після заходу до присутніх онлайн звернувся головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний.
І мені це дуже-дуже надзвичайно приємно. Передо мною лежать ці цифри, ви їх ну, прекрасно знаєте. Я просто, мені навіть важко уявити, що таке триста одинадцять транспортних засобів. Окрім шани і подяки не просто організації, а безпосередньо аграріям, ну, мені додати нема чого.
Утім, ось таке співробітництво на цьому не закінчується. Поки триває війна, ми всі разом продовжуємо підтримувати захисників.